Виконуємо номер вісімсот дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та номер вісімнадцять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення х, для якого рівність є тотожністю. І три завдання. Приступаємо до виконання. При піднесенні степеня до степені показники степенів перемножаємо. Отже, маємо чотири в степені сім ікс дорівнює чотири в двадцять першому степені. Тоді сім ікс дорівнює двадцять один, і щоб знайти х, потрібно двадцять один поділити на сім. Отримаємо х дорівнює три. Записуємо відповідь три. Підносимо степень до степеня. Показники степенів перемножаємо. два помножити на шість буде дванадцять. Отже, маємо три в дванадцятому степені дорівнює три в степені три ікс. Тоді дванадцять дорівнює три ікс. І щоб знайти х, треба дванадцять поділити на три. Х дорівнює чотири. Записуємо відповідь чотири. Підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. Отже, маємо одна сьома у степені три на чотири дванадцять ікс дорівнює одна сьома в двадцять четвертому степені. Тоді дванадцять ікс дорівнює двадцять чотири. І щоб знайти х, потрібно двадцять чотири поділити на дванадцять. Отримаємо х дорівнює два. Записуємо відповідь два. Номер вісімсот дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та номер сімнадцять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім виконано.